Сьогодні тут, на території вісімдесятого аеромобільного полку, відбуваються комп'ютерні командно-штабні навчання нового формату за натівським стандартом. Захід відбувався на базі десантного полку і тривав майже два тижні, із двадцять другого липня. Учасники засвоювали порядок дій та принципи оформлення бойових документів і процедур управління підрозділами за стандартами армій провідних країн світу. Другий етап навчання був відведений на практику виконання планування бойових дій і управління підрозділами під час виконання завдань. Усе це робилося із використанням програмно-апаратного комплексу системи джей кетс.
Під час проведення цих навчань особовий склад підрозділів має можливість оцінити в реальному часі свої теоретичні знання. Тобто програма оцінює теоретичну підготовку і правильність прийняття рішень підрозділами. От розігрується ситуація, що північні намагаються від'єднати претензійні землі з своїми етнічними північними від земель південних. Техніка прописана навчальний комплект підрозділів, які в нас складають батальйонні тактичні групи. Тобто наша, в основному це дійсно наша техніка, яка є на озброєнні Збройних сил України, але в іншому, в іншій кількості.
За цими дверима знаходиться штаб керівництва навчань, куди сходиться інформація із шести точок від обох противників.
Що двадцять четверта бригада, що вісімдесята виконують поставлені задачі дуже успішно в даний час.
Сюрпризи були?
Сюрпризи? Ну, ну, сюрпризи на кожному навчанні є. На цьому навчанні е, є деякі маленькі ошибки, які штаби батальйонів в ході навчання е, коригують та справляють.
Чим хлопці цього разу здивували?
Мене, мене нічим. З технічної сторони все так, як повинно бути.
Приймають участь в цих навчаннях і офіцери, які безпосередньо приймали участь в миротворчих місіях, а от вже набували цей досвід. Але окрім цього, і, значить, на сьогоднішній день ми залучили категорію таку, яка не була, не мала, тобто безпосередньо раніше не займалася цим. На сьогоднішній день має таку можливість і е, з подальшим застосуванням цих, цієї категорії офіцерів, які сьогодні на навчаннях, для виконання миротворчих місій на майбутнє.